Часом, щоб переключитись, достатньо просто взяти щось м'яке, кольорове і дати собі трохи тиші. У молодіжному просторі «Ko-LAbA» відбувся майстер-клас «Арт, Вайб, Ти» для юнаків міста.
В першу чергу я сюди прийшла не як викладач малювання. Я би хотіла просто показати дітям матеріал, через який вони можуть проявлятися. Я знаю, що дуже багато дітей навчаються в художніх закладах. Це дуже класно, тому що ну, вчителі допомагають показати техніки різні, це в основному академічні техніки, але це все от структуровано, розумієте, просто, ну, типу шори. І тому, коли діти виходять в, в якийсь світ, вони не мають сміливості себе проявити якось трошки інакше.
Художниця має на меті навчити дітей проявляти себе завдяки мистецтву. Сама Олена відкрила для себе цю творчу доріжку під час війни, переживаючи страшні події, такі як окупація рідного Харкова. Саме завдяки малюванню її емоційний стан почав приходити у норму. Головна її порада – не порівнювати себе з якимись митцями, у яких набагато більший досвід, ніж у вас.
Діти дуже часто закриваються. І завдяки цьому от мистецтву я хочу, щоб діти розуміли, що мистецтво – це не якийсь шаблон, а мистецтво – це трошки про прояв, трошки більші кордони, більші набагато можливості, це розширення зони комфорту.
Молодіжний простір у Мукачеві організував тиждень у стилі «Створюй, досліджуй, вигадуй». Цей тиждень заряджений на творчість – від майстер-класу з малювання до гончарного розфарбовування, від три де-моделювання міста до запуску стартап-ідеї для користі міста.
І сьогодні ми організували для них майстер-клас з художницею Оленою Мошнягою. Вона має таке цікаве бачення, тому дуже захотілося показати діткам іншу сторону художньої справи. З'явилася така ідея запросити до нас художницю, аби дітки познайомилися з художньою справою ближче і, скажімо так, з перших вуст.
Атмосферу вільного спілкування, спокійного спілкування, комунікації, скажімо так, комунікація без страху. Зараз літо, і більшість підліткам, дітям Мукачеві нема куди, скажімо, безкоштовно піти. Тому цей простір відкритий саме для них. І важливо в тому, що вони, по-перше, Чимось зайнята корисно, а, тому що ми тут, <laughs> скажімо, м'яко кажучи, не дозволяємо. Не то, що заборонено, ми не рекомендуємо тут сидіти в телефонах, гаджетах. Вони е, розвиваються, це по-друге. І е, крім розвитку, це вже існуюче навчання. Тобто ми їм передаємо якісь власні навички, вже уміння, і вони їх тут втілюють.
У дитячій арт-терапії близько двадцяти п'яти учасників. Це перший захід, до якого долучилася молодь міста. Емоції переповнювали та дали можливість створити, що бажає душа.
З цим матеріалом я вже колись працювала, а нове я дізналася, як робити кращі тіні і як можна ще застосовувати цей матеріал. Це перше, що спало мені на думку, і я хотіла щось намалювати те, що я зможу намалювати.
Я дізналась, що якщо дерево стоїть отак, от, то у нього повинні посередині теж бліки бути. Я дуже дякую пані Лені, що допомогла мені.
Наприклад, то вперше малюю цими пастелями. До того я малювала лише акварельною, гуашю, акрилом, олівцями. Захотілося сьогодні сонечко на дворі і захотілося щось літнього.
Перший раз я сьогодні тут буду. Сьогоднішнє заняття ми будемо малювати. Тут мені все дуже сподобалось, тому що було насамперед дуже цікаво. Я дізналася багато нового, до прикладу, як правильно малювати, як використовувати фарби, як, як їх поєднувати, щоб мати різні кольори, щоб це виглядало гармонійно, красиво, природно. Почуваю себе тут нормально, тому що атмосфера прекрасна, білі тони, надзвичайно гарно. Малюнки. Мені надзвичайно сподобався мій малюнок, тому що він був прекрасний. Я перший раз намалювала настільки гарно.
Хтось займається малюванням давно, для когось це перший досвід. Деякі учасники прийшли самі, а інші з друзями. У цьому майстер-класі не було правильних чи неправильних ліній. Була можливість зупинитися і дати своїй фантазії творити. Кожен виніс не тільки малюнок, але новий досвід, спокій і просто хороший настрій.